Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь-сьогодні» про головні новини цього тижня. Розпочалось весняне прибирання міста. Його територію приводять до ладу зусиллями працівників комунальних підприємств та обслуговуючих компаній. Перші результати цієї важливої роботи та думку мешканців стосовно благоустрою Нікополя дізнаєтесь за мить. Із початком весни керівництвом міста було поставлене завдання стосовно впорядкування місць відпочинку людей, проїжджих частин, алей та інших територій. До його виконання відразу приступили комунальні служби.
На сьогоднішній день задіяно більше 100 працівників комунальних підприємств та спеціалізована техніка для уборки міста. Роботи з прибирання пройшли в парку Перемоги, в парку Корбута, в парку Пушкіна. Також проводиться очищення від ілових відкладень центральних вулиць міста.
Роботи по прибиранню міста розпочали із центральних районів. Зусиллями комунального підприємства «Міськавтодор-1» кинуте сміття, гілля та листя прибрано у парку Перемоги та сквері за будівлею міської ради. Від прибордюрного бруду та пилу очищено більше 50 кілометрів основних дорожніх магістралей по вулиці Електрометалургів, Станіславського, Шевченка, проспекту Трубників та інших. В рамках соціального партнерства до прибирання міста долучаються і представники обслуговуючих компаній. Працівники Домкому протягом тижня наводили лад на алеї по проспекту Трубників. Компанія «Нікоарс» прибирала сквер Визволення, що у старій частині міста. Від торішнього листя та випадкового сміття каштанову алею вичищає колектив комунального підприємства «Ритуальна служба». Нелегка ділянка роботи дісталася і міськводоканалу. Його працівники наводять лад на території скверу Корбута, що напроти прохідної компанії «Сентравіс». А також вивозять стихійні сміттєзвалища, які утворюються у різних районах міста. Крім звичного прибирання, спилюють сухі віти на деревах та кущах. Все сміття вивозять за допомогою спеціальної техніки. Таким чином, з початку березня прибрано 30 тисяч квадратних метрів території міста. Вивезено більше 500 кубометрів сміття та прибордюрного бруду. Чи помітили перехожі, що Нікополь став чистішим, ми у них і запитували.
В Парке Победы я видела, постоянно делали уборку, собирали кучи. Сейчас вот я не была 2 дня, но достаточно чисто. Да, здесь тоже очень хорошо все.
Вот здесь я наблюдал сегодня, вот убирают, прекрасная погода. В целом тоже наблюдал по городу, в парках убирают. Наблюдал даже, как люди сами убирают в своих дворах.
У нас по Новопавловке уборка там не проводилась и никогда и не проводится. Жители сами своими руками, вот, что собаки растягают, убирают. А чтобы вот именно там приехали, непосредственно убрали, такого. По центру уборка ведется.
Те, що чисто, мені подобається.
Подібні роботи триватимуть і надалі до тих пір, доки не буде прибрано всі заплановані зони. Але чистоту мають навчитись цінувати не тільки комунальники, а й жителі Нікополя. Не забувайте прибирати сміття після себе і кидати його в урну, а не поряд із нею, як це часто спостерігається в місцях відпочинку людей. Тільки так ми зможемо навести лад у нашому спільному домі.
Підведено підсумки конкурсу на кращий ескізний проєкт Алеї Слави на честь воїнів, загиблих в зоні проведення АТО. До якого рішення прийшли члени конкурсної комісії, знають наші журналісти.
25 березня відбулось підведення підсумків конкурсу на кращий ескізний проект пам'ятного знаку на честь воїнів, загиблих в зоні проведення антитерористичної операції. До складу комісії входили представники міської влади, члени родин загиблих в зоні АТО бійців та самі учасники АТО. Крім розгляду проектів пам'ятних знаків, пам'ятників та алеї слави, присутніх турбувало створення алеї пам'яті на кладовищі, де поховані загиблі нікопольські бійці. Також особливу увагу звернули на визначення місця, де може бути встановлений пам'ятний знак. Однак жоден з п'яти запропонованих проектів не був підтриманий більшістю членів комісії. Тож було прийнято рішення про завершення цього конкурсу без обраного переможця. Але у зв'язку з проведенням конкурсу на кращий ескізний проект благоустрою центральної площі міста Нікополя та прилеглої до неї території, членами комісії вирішено продовжити розгляд проектів пам'ятного знаку на честь загиблих воїнів АТО в межах нового конкурсу. З його умовами ви можете ознайомитись на офіційному сайті міської ради. Вже існуючі ескізні пропозиції можуть бути доопрацьовані та використані у майбутніх роботах.
У п'ятницю Нікопольському заводу феросплавів виповнилось 50 років. З цієї нагоди у культурно-спортивному комплексі НЗФ вшанували ветеранів, котрі більшу частину свого життя віддали роботі на заводі. Заслужених працівників зі сцени привітав генеральний директор НЗФ, депутат обласної ради Володимир Куцин. Ветеранам вручили нагороди за безцінний внесок у розвиток заводу, а також грошові премії. Присутні поділились своїми спогадами про трудову ниву. Подарунком для них також стали яскраві виступи творчих колективів. 24 березня у всьому світі відзначають День боротьби з туберкульозом. З цієї нагоди кореспонденти «Нікополь-сьогодні» завітали до протитуберкульозного диспансеру, щоб дізнатись про стан захворюваності у нашому місті.
Завідуюча Нікопольського протитуберкульозного диспансеру Альбіна Шершньова розповіла, що наразі кількість зафіксованих випадків хвороби у порівнянні з минулим роком не збільшується. Однак рівень захворюваності на туберкульоз у нашому місті залишається високим.
В нашем городе, во всяком случае, заболеваемость туберкулезом держится на высоком уровне только за счет высокой заболеваемости туберкулезом у ВИЧ-инфицированных.
Пов'язано це з тим, що найбільший ризик захворіти мають саме ВІЛ-інфіковані та люди, які ведуть асоціальний спосіб життя чи мають шкідливі звички. Особливістю туберкульозу є те, що на ранніх стадіях його можна навіть не помітити, тож найважливішою умовою попередження цього захворювання є своєчасне звернення до лікаря.
Мы обращаемся к ВИЧ-инфицированным, чтобы они думали о себе в первую очередь, но и о других, и о своих близких, которых они могут заражать туберкулезом. Только вы сами можете себя спасти от тех инфекций серьезных, которые могут у вас появиться.
Завідуюча диспансерним відділенням звернула увагу і на поширення хвороби серед дітей, адже наразі існує проблема зі щепленням від туберкульозу.
Особенно родители знают очень хорошо, что В 2014 году, в 2015 году очень большой дефицит противотуберкулезной вакцины.
Тож батьки обов'язково повинні оберігати здоров'я малюків, котрі не мають щеплення, та вчасно робити дітям проби манту. Лікарі наголошують, що найпростіший спосіб застерегти себе та дітей від хвороби – це відповідальне ставлення до власного здоров'я.
Підприємці переймаються проблемами міста. Днями відбулось засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва в Нікополі. Представники міської влади та бізнесу разом намічали плани подальшої роботи та вирішували нагальні питання, які саме у наступному матеріалі. На початку засідання із вступним словом до присутніх звернувся міський голова Андрій Фісак, котрий очолює координаційну раду, після чого приступили до обрання його заступників. Одним із них став заступник міського голови Олександр Чернишов, іншим вперше за багато років стала людина із осередку підприємців. Це Сергій Горгіладзе, який представляє Нікопольський центр підтримки підприємництва.
Впервые Координационный совет, он 2/3 состава – это представители предпринимателей. Я думаю, что это такой характерный показатель, наверное, успешности начала.
До нового складу координаційної ради увійшло 17 представників, більшість з яких підприємці. Вони налаштовані ефективно працювати заради основної мети.
Основная задача, как мне кажется, Координационного совета – это способствовать созданию благоприятных условий для предпринимателей. Те проблемы, которые волнуют предпринимателей, чтобы мы могли их эффективно находить их решения вот, совместно с городской властью и решать эти проблемы.
Під час засідання активно обговорювали доповнення до стратегічного плану міста на 2016-2020 роки. Представники координаційної ради вносили свої пропозиції стосовно подальшого розвитку Нікополя. Основні із них стосувалися сфери благоустрою міста, медицини, безпеки та екологічного стану. Зокрема, пропонували встановити по місту датчики для визначення рівня забрудненості атмосфери, а також налагодити систему утилізації рослинних відходів.
Создать систему утилизации растительных отходов. Это опять-таки мы обсуждали к вопросу с частного сектора и парковых зон, то, на что государство, город тратит деньги, сбор, вывоз и так далее. Все это отдать в руки предпринимателям.
Підіймали питання і стосовно створення у місті оптово-роздрібного аграрного ринку, який допоможе залучити та згуртувати в одному місці товаровиробників із Нікополя та району, а також допоможе вирішити проблеми стихійної торгівлі.
Если начнется только с товаропроизводителей, то остальные будут тоже подтягиваться туда. И потом у нас вот это вот на третьем участке этот рынок, который На первом квартале, стихийная торговля на дороге в воскресенье.
Первый квартал.
Мы, во-первых, разгрузим и то, как говорится, проблемное место. Вот, поэтому этот агрорынок обязательно нужен.
На завершення учасники засідання визначилися з подальшим планом своєї роботи та наступною темою для обговорення, яка стосуватиметься запровадження в Нікополі системи «Прозоро».
Нікопольська об'єднана державна податкова інспекція нагадує платникам податків про необхідність подання декларації про доходи.
Кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2015 року, триватиме до 1 травня. З початку року вже 803 жителі міста та району прозвітували про доходи, отримані в минулому році. Також до Нікопольської ОДПІ 447 декларантів звернулися за податковою знижкою. Задекларувати отримані у минулому році доходи громадяни повинні шляхом надання до податкової інспекції декларації про майновий стан і доходи. Звертаємо увагу, що декларування доходів у 2016 році платники податків здійснюють за новою формою декларації, яка затверджена наказом Міністерства фінансів. Про зміни розповів перший заступник начальника Нікопольської ОДПІ Володимир Малиновський.
В этом году изменилась форма декларации, она упростилась, то есть там из семи додатков на сегодняшний день осталось 4.
Крім того, до нової форми внесені показники щодо врахування та сплати військового збору. Розібратися з заповненням нової декларації кожному мешканцю міста допоможе спеціаліст податкової.
В случае необходимости гражданин может обратиться к нам в третий зал, в котором он получит всю исчерпывающую информацию и ему окажут помощь в заполнении декларации.
Начальник відділу обслуговування платників податків Наталія Міщенко розповіла, що наразі податкова працює у так званому посиленому режимі.
Мы работаем с 9 до 18 часов, вторник, четверг мы работаем до 20 часов. Суббота также у нас считается рабочим днем.
Тож звернутися за допомогою у заповненні нової декларації нікопольці можуть у зручний для них час.
Форма новая для всех, и, скажем так, все знакомятся с ней только здесь. Поэтому как бы все равно приходится с каждым индивидуально общаться и объяснять, как ее заполнить.
У Нікопольській ОДПІ сподіваються, що громадяни відповідально ставитимуться до вимог законодавства і своєчасно виконають свій конституційний обов'язок перед державою.
В Україні в останні роки все більшого розвитку набуває волонтерський рух. Не залишаються осторонь благодійництва і нікопольські школярі.
18 березня у Палаці урочистих подій зібралась учнівська молодь, яка бере активну участь у волонтерському русі Нікополя. Школярі у творчій формі розповідали про свою діяльність, показуючи присутнім відеопрезентації. На заході був присутній секретар міської ради Олександр Саюк. Він наголосив на важливості та цінності волонтерської праці і від імені влади подякував школярам за щиру допомогу тим, хто її потребує, та безкорисне бажання підтримати кожного, не чекаючи на подяку чи винагороду.
Волонтер – это не профессия. Волонтер – это состояние души. Волонтер – это сильный, благородный человек с очень большой душой. И очень приятно, что действительно сегодня наши школьники являются волонтерами.
Юні нікопольці підтримують ветеранів, переселенців, інвалідів та збирають допомогу для воїнів АТО. За високий рівень патріотичного виховання учнів та за організацію волонтерського руху грамотами і подяками міського голови були нагороджені педагогічні колективи нікопольських шкіл. Також талановита учнівська молодь виступила з номерами творчої самодіяльності.
Волейбольний клуб «Нікополь» став кращим у місті. Минулої суботи відбувся фінальний етап чемпіонату міста з волейболу. Ці змагання більше місяця проходили у спортивному комплексі «Спартак». Чим закінчилось волейбольне протистояння, дізнайтесь із нашого сюжету. На ігровій арені спорткомплексу «Спартак» протягом змагань мірялися силами шість волейбольних команд. До фінальної частини вийшли чотири колективи – волейбольний клуб «Нікополь», «Громадська сила», «Спартак Юніори», НЗФ та «Сентравіс Титан». Завершальні поєдинки проходили минулої суботи у присутності представників міської влади і шаленій підтримці уболівальників. За результатами справедливої спортивної боротьби переможцями чемпіонату стали волейболісти ВК «Нікополь» «Громадська сила». Срібло виборола команда НЗФ, а бронза дісталась об'єднаній команді «Сентравіс Титан». Кращих волейболістів під час урочистої церемонії нагородження вітав очільник міста. Андрій Фісак підкреслив важливість цієї події для відродження і подальшого розвитку волейбольних традицій Нікополя. Звернулись до спортсменів і представники Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадська сила», депутати міської ради Вадим Колесник і Олександр Рибаков, які надавали значну допомогу у проведенні чемпіонату. Переможців та призерів нагородили кубками, грамотами і медалями. Юні таланти подарували спортсменам свої творчі виступи. Закінчили змагання пам'ятним фото на згадку про цю знаменну подію для Нікополя. На цьому наші новини вичерпано. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Теплої вам погоди і тільки добрих новин.